Протирайте глаза, тому що зараз я буду наливати вам каву. З вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні ми будемо робити айс-каву. До речі, дуже смачний напій, який люди п'ють навіть взимку. Ну, зараз ще не зима, але все ж. Ми додаємо льодику повний стакан. Бац. Додаємо туди льоду. Оп. Закриваємо. Чудово. Протирайте глаза, тому що зараз я буду наливати вам каву. Бац. Вже ми залили. І зараз ми продовжуємо робити нашу чудову айс-каву. Але продовжить це робити Оля.
Ну, типа, ні.
Бац.
Треба було молоко спочатку. Ну, буде айс капучино. Тоже чітко, так?
Да.
Де?
І ось наша фіналочка. Усім до побачення. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і будьте найкращими. Зовіть на столичний ринок сто десять А. Ви вже записали, <laughs> напевно, цю адресу. Якщо ні, то запишіть. Столичний ринок, кільцева сто десять А. Приходьте з батьками, приходьте з друзями, приходьте з колегами, приходьте з анонімними кружками, абсолютно з усіма, і пийте дуже смачну каву, яку прямо тут ми вам дуже швидко і смачно приготуємо. Усім гарного дня!